У нас в ефірі очі проєкту «Кампус Дебати PRO» Олександра Фурзікова. Тож, Сашо, розкажіть нам про свої емоції, про вашу роботу.
Ну, я займаюся тим, що я знімаю відео з бекстейджу майже кожного разу і показую всю цю кухню нашого студентського майданчику і взагалі кухню дебатів PRO. Насправді це все дуже цікаво, тому що це все біганина така, і якось ми стараємося все робити разом, не розділяти. У нас є, наприклад, команда BTV, яка займається зйомкою безпосередньо студентської передачі, потім це команда Першого національного разом з їх ведучим Романом Вибрановським. У нас такий формат, що постійно там запрошують експертів, потім у нас ідуть включення з регіонів, також це розмова зі студентами і все, от підготовка про це. Наприклад, люди дивляться там в Ютубі або по телевізору, вони не знають, як це відбувається, вони думають, що там ось це так просто, запрошують експертів, а це все дуже важкий процес, і хтось має це висвітлювати. От дуже багато речей залишається поза кадром, і я саме займаюся тим, що показую, як воно насправді відбувається.
Наскільки важко монтувати сюжети, от, щоб передати оту найяскравішу емоцію, яку ти побачила на ефірі?
Насправді я ніколи такі собі заздалегідь не роблю плани того, що я буду знімати, тому що це визначається у процесі роботи. У нас всі такі дуже цікаві особистості, і коли ти знімаєш, то виникають якісь цікаві моменти, ти їх запам'ятовуєш і вже в голові собі якби будуєш сюжет, як він буде виглядати. Потім я переглядаю, коли приходжу додому, відео, які я відзняла, і вже формую собі там якусь початкову заставочку, якісь цікаві моменти. Якщо хтось мені щось цікаве сказав, там, то теж вставляється окремо, іноді бліц, іноді це все разом. Ось так.
От в минулій передачі ти принесла мікрофон з собою, по-моєму, ми на минулу передачу. Які нововведення і фішки плануєш робити у майбутньому?
<clears throat> Дуже важко працювати, це була не моя камера, мені треба було перестроїтися так на іншу апаратуру. Взагалі робота оператора, вона важка, насправді, тому що ти повинен думати про те, як це буде виглядати в кадрі, потім, якщо ти знімаєш сам, разом з тим ставиш запитання, щоб людина бачила, щоб вона дивилася в камеру, потім думаєш, що їй спитати, слухаєш, що їй спитати. І от щодо мікрофону, то там була набагато тяжча камера, і я дуже втомилася за весь цей день, тому що я знімала вранці, потім знімала на дебатах. Це важко, це дійсно важко, це треба і руки там качати, але зато це було більш якісно.
А от
Одягнути. Сьогодні дуже у нас важлива тема, це от пройшло 2 роки АТО, і сьогодні ми прогнозуємо, коли ж закінчиться війна. Так, трохи знаю.
сьогодні тобі допомагає такий чарівний хлопець Владислав Зініченко.
Так.
Що ти можеш сказати про його роботу?
Що я можу сказати про Владислава, що він у нас дуже такий великий молодець, заряджає позитивом завжди. От в універі, коли він приходить, там завжди з усіма здоровається. І це людина, яка завжди прийде тобі і на допомогу, і просто з якою цікаво спілкуватися, яка тобі не відмовить відзняти тебе, бо тому що тебе ніколи немає в кадрі, бо ти завжди знімаєш. А от сьогодні мені отак от повезло. Влад — це людина, яка сходу може придумати і розказати щось цікаве. А не у всіх це завжди виходить.
Боже, я зараз заплачу. Але ж я не Владислав Зініченко, я Владислав Миронюк. А Владислав Зініченко, він зараз там в студії знімає. Ну,
І ми переміщаємося на наш кампус майданчик.
отак от. Отак і закінчимо.
Fill your lungs with crystal air. There is nothing За от такий довгий термін моєї кар'єри, ой, ви навіть не уявляєте, скільки мені вже. Ой, що вам казати? Коротше кажучи, було дуже багато складних випадків. Були випадки, коли ми просто не знали, коли починати, коли закінчувати, тому що були дуже непередбачувані історії з нашими режисерами і так далі. А ще була така історія, коли ми мали розпочинати за 4-5 хвилин, а нам сказали, що за хвилину вже. І ми так швидко всі побігли на майданчик і почали там щось якось імпровізувати, але в нас все вийшло, і як бачимо, що ми поки що справляємося з усім.
А розкажіть про свій перший ефір на дебати Campus PRO.
О, ви знаєте, мій перший ефір який? Тут перший ефір чи...
Да, саме тут.
А, саме тут. Ну, перший ефір я насправді дуже хвилювався і не міг відірватися від всього от клаптика А4. Тому що я думав, блін, треба все казати по словам, як тут, ну, чітко все знати, але потім я зрозумів, що треба імпровізувати більше. Треба робити якісь там, не знаю, якісь фразочки, якісь такі нешаблонні фрази. І це куди цікавіше як мені, так і глядачу, я думаю.
А що ви вважаєте найважливішим у нашій студентській програмі?
Оу.
Чому її от мають дивитися, наприклад, що в ній цікавого?
А, наші ж... Я подумав, студентська програма в інституті, я думаю, <laughs> теорія журналістики. Ні, насправді вважаю, що найцікавіше це от наш новий формат, це кореспонденти, це спроба робити якусь інтерактивність, спроба показати нашу локацію. От, наприклад, у цьому випуску ми спробували з Оксаною Думською спочатку провести її від власне сцени, ой, від власне майданчику, де відбуватимуться дебати про, і сюди на кампус про. Тобто ми створюємо локацію, ми показуємо, де ми, що ми та що ми робимо. Тобто у нас виходить така більша інтерактивність, більше якийсь драйв, знаєте, як Тарас Іванович каже.
Добре, дякуємо вам.
Ось така історія.
О, це ж сам Шабаєв, а ну, автограф мені можна?
Ну що ж робити?
Так. Зараз ще й фоточку.
Все, ми тут.
Привіт, Аню. Розкажи нам, будь ласка, про свої обов'язки на кампусі.
Привіт. Мені здається, що мої обов'язки, вони одні з найцікавіших, тому що мені доводиться спілкуватися з різними людьми. Це чудові, фантастичні експерти, яких ми запрошуємо, яких, ну, в мої обов'язки входить їх. Я дуже гарно розповідаю. В мої обов'язки входить їх запросити, зустріти, напоїти чаєм.
А чи було таке, що гості запізнювалися і це зривало ефір?
Ні, до речі, от всі чотири ефіри гості навіть приходять заздалегідь, і це дуже приємно, тому що вони дуже відповідальні.
Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, що ви робите на цій передачі?
Я прийшов, по-перше, підтримати моїх друзів. По-друге, я прийшов стати експертом. Так, саме сьогодні, саме тут я буду сидіти, розповідати про все, що тільки можна, і про все, що мене запитають.
Окей, ну, якщо ви вважаєте, що ви експерт, давайте спробуємо якось. От у мене є перелік питань, я спробую їх поставити нашому експерту, псевдоексперту.
Цікаво, цікаво.
Ну, експерт. От скажіть, будь ласка, от читаєте ви Wall Street Journal?
Звичайно.
Звичайно, от читає у нас людина Wall Street Journal.
Зараз чекаю, у мене десь там в портфелі.
От вони пишуть, ну ви, мабуть, бачили цю статтю, вони пишуть, що Мінські угоди стали інструментом Заходу для зв'язування рук в Україні. Ви ж читали, мабуть, так, цей матеріал?
Конечно.
Ну от, як вважаєте ви, чи справді можна вважати Мінські угоди повністю неефективними?
А отут, дивлячись, що ви хочете у мене запитати.
Ви не так починаєте, треба шаблонну фразу. За останні 25 років в Україні. І далі починаєте.
Хорошо. За останні 25 років в Україні.
Не було нічого зроблено. Для того, щоб... А як це стосується теми, це вже не важливо.